Всіх вітаю з прекрасного Едмонтона. Сьогодні тут прекрасний ранок зараз і ще одна прекрасна нагода, щоб зняти важливий відеоролик для вас, дорогі мої друзі. Дякую, що ви мене продовжуєте підтримувати. Це дуже надихає, це дуже допомагає рухатися вперед. І разом ми зібрали гарну таку ком'юніті тут в просторах Ютуба. Знаєте, нещодавно вийшла ця стаття з видання Reuters, що 240 тисяч українців, які приїхали по програмі U4U, потенційно депортують з Сполучених Штатів Америки, заберуть в них легальний статус, і українцям просто треба буде просто покинути Сполучені Штати Америки. І знаєте, багато інших виданів, таких більш видатних виданів, теж випустили цю новину. І це, що зробило багатьох людей настороженими. Бо Білий дім в той же самий день сказав, що це брехня, що це неправда. Але українці не вірять. Українці не вірять не саме Білому дому чи політикам всім абсолютно в Сполучених Штатах Америки. Українці не вірять Дональду Трампу. Бо Дональд Трамп — це є непередбачувана особистість і людина, яка вже не один раз за останні пару тижнів міняла свою думку конкретно. Один день вона говорить, що це біле, другий день Дональд Трамп вирішує, що це чорне. Тому українці зараз не довіряють Дональду Трампу. Послухайте зараз у цей відеоролик від Дональда Трампа самого, коли його запитали, що буде з українцями і як він на це все дивиться. І просто проаналізуємо після того, що він сказав. Я вас попрошу максимально поширити це відео, щоб побільше українців могло дізнатися цієї важливої інформації. І зараз ви почуєте самі Дональда Трампа, що він сказав на це все. Це важливо, люди повинні, мають право знати. І не забудьте підтримати цей канал вашою підписочкою, тому що зараз новини розгортаються дуже швиденько. Я вам просто рекомендую, щоб ви не пропускали, бо я працюю на повні 100% зараз.
Here in the U.S.?
Oh, what are you saying? I don't
The Ukrainians that are here in the U.S., they're under a TPS status.
On GPS?
TPS, temporary
Oh, I thought you said GPS.
TPS.
Yeah.
There was some news saying that they were going to be revoked and they were going to be deported from the country. Are you considering that for the Ukrainians?
Well, we're not looking to hurt anybody. We're certainly not looking to hurt them. And I'm looking at that, and there were some people that think that's appropriate and some people don't, and I'll be making a decision pretty soon. Okay?
Як бачите, він зазначив, що фактично є люди, є частина людей, які вважають, що це нормально, щоб зробити це і депортувати українців, а є інша частина людей, які вважають, що це ненормально. І що він буде вирішувати і робити висновок, як поступляти в цій ситуації. Він не хоче нікого там, знаєте, виганяти або зробити щось погане, але він, якби, друзі, хотів би, точно був би певний на 100%, він би сказав на 100%, що ніхто українців не буде виганяти. А він сказав конкретно, що є категорія людей в уряді, яка вважає, що це нормально, що українців треба вигнати, а є категорія людей, які будуть битися та боротися за українців. Тобто це є принаймні хоч щось добре в тому плані, що є люди ще в Сполучених Штатах Америки, які будуть боротися за право, щоб українці там залишилися. Але зараз в соцмережах вибухають, я не знаю, чи ви бачили ще, але сьогодні зранку принаймні вибухають соцмережі з тими ж самими запитаннями, де українці Сполучених Штатів Америки просять та питають запитання. Питають людей запитання, які в Канаді, чи можна ще поїхати в Канаду, чи можна повернутися, чи хтось може там з роботою допомогти, хтось в Європу думає їхати. Тобто українці розуміють, що їхнє майбутнє найближчі пару років точно не є гарантоване. Навіть якщо вони залишаться, програма U4U не була зроблена і не дає ніяких можливостей потім залишитися чи податися на постійне, як то кажуть, проживання Сполучених Штатів Америки. І, як я вже казав, Дональд Трамп – це людина, яка зараз на місії. Це людина, яка на місії, щоб крутити цю кашу, збільшувати це крутіння цієї каші. І він буде, таке враження, все може навіть залежати від переговорів з Україною. Якщо йому щось не сподобається з переговорами з Україною, то ви собі просто уявіть, що може з ним бути. Він може один день прокинутися, сказати, що все, мені не подобається, я виганяю цих українців. І українці не хочуть чекати. Українці не чекають, всі не будуть чекати останнього. Я не один раз говорив своїм глядачам, ще як всі їхали масово в Канаду, всі їхали масово в Сполучені Штати Америки, їдьте туди, де ви бачите своє майбутнє. Їдьте, де ви можете залишитись на постійно. Мати папери на постійне право залишитися в країні, в якій ви перебуваєте, є дуже важливо. І люди, які поїхали з самого початку в Канаду, їм було важко так. Перші 2 роки вони не могли себе знайти, бо тут дуже важко роботу знайти. Але настирливість завжди доводить людей до результату. І ті люди, які настирливо шукали, вони рано чи пізно знайшли ту роботу, їм сподобалося. І бачите, зараз така ситуація, що українці їдуть. Українці їдуть поступово ще невеликою хвилею, але вже тисячі українців пакують валізи, розуміючи, що треба краще зараз поїхати, ніж тоді, коли всім абсолютно в один день скажуть їхати, повертатись потенційно. Підкреслюю, це не гарантовано, але потенційно. Але якщо проводити такий розумний, нормальний аналіз за останній час, що відбувається в загальному з Трампом та Україною відносинами, то від Трампа точно можна такого очікувати, тим більше, що він гарантовано сам не, як то кажуть, не сказав, що цього не буде, що це неправда. Тобто він думає і він ще буде приймати це рішення.
Це важливо зараз доносити таку інформацію, щоб люди були обережними, щоб люди задумувались про своє майбутнє і щоб люди були готовими. Ніколи не треба, знаєте, панікувати ні в жодній ситуації, але треба завжди бути готовим і мати один крок чи два кроки наперед збережені десь позаду вас, на всякий випадок, якщо вам потрібно буде їх використати. Багато зараз людей, українців, мені пишуть приват, теж просять мене, чи можна якось повернутися в Канаду, чи можна ще знайти роботу, чи можна буде потім піар отримати. Все можна, все можна, дорогі друзі, але це не так легко, як ви думаєте. Бо навіть ті українці, які вже тут сидять довгий час, пару років, вони навіть не отримують піар. Їм складно отримати піар. Вони вже мають все, що потрібно, і їм відмовляють піар і деяким. Тобто це не так легко, як всі думали на початку. Я пам'ятаю добре, як українці деякі розповідали і говорили, що там нам потрібні українців будуть тримати, українцям будуть роздавати піар, українців будуть в Америці тримати, бо ми роботящі люди. Так, це є правда, українці є роботящі люди, і вони працюють завжди, вони не сидять там і не вимагають якогось невідомого чого або якогось божого змилування, просто працюють задля блага країни, в якій вони перебувають. Але ніхто нікому нічого просто так не буде віддавати. І в цій ситуації ми бачимо зараз, в яку ситуацію попала велика кількість українців. Там досить багато українців, які були спочатку в Канаді, потім покинули Канаду і поїхали в Америку. І зараз вони трошки жаліють за цим, тому що все ж таки в Канаді хоч можна було мати той шанс отримати папери, а Америка — це, знаєте, така конкретна лотерея. І щоб там залишитися, і ще й з Дональдом Трампом нелегко зараз буде нашим людям, і потенційно може бути любе. Але вже є люди, які їдуть, і це немаленька кількість їдуть, конкретно збирають валізи і не чекають вже цього, знаєте, моменту, бо не хочуть просто навіть перебувати в Сполучених Штатах Америки в той самий момент, коли там є Дональд Трамп. Вон такі то, друзі, зараз теперішні свіжі новини. Я надію, що відео вийшло класне, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.